Дивилась, каже, вещи розкидані. Через одну від мене упала. Я 3:30 пішла додому. Я тільки прийшла, переділася. І
И у нас бронепленка на окнах, поэтому все живы остались только потому, что бронепленка. Бо мало людей було просто. А так на роботу, з роботи і ринок. Багато, дуже багато. Тут поток іде сплошний. А тут же ще дівчата торгують коло нас, тут же з цвітами, з усім остальним. У мене вікна були закриті, та сторона не чутно. Тільки вибух почули. От вибух був страшний.
Дитяче взуття. Та я не плачу, вона сама.
А багато було товару?
Ну, як ви думаєте, школа? Ми привезли весь товар, нема нічого. Ми торгуємо. Всю жизнь торгуємо. Нема нічого. Ну, я не можу оцінити. Там було весна, була літо, була осінь вже завезена. Ну як товар? Ще з кросовки 400 гривень закупка. Що собрати? Не чудіть, що собрати? Ми всю жизнь торгуємо, нас тут півгорода знає.